Зв'язала я кишеньку внутрішню і будемо її зараз пришивати. Ниточку, яку ми залишали раніше, одягаємо в голочку і починаємо пришивання. По краю петель, ось останній ряд, і дужка наступна, протягуємо нитку і тепер дивимося, по якому ряду ми будемо тут пришивати. Це буде край ось цей, і перша дужка буде ось ця. Це називається матрасний шов. Кожну дужку симетрично цьому краю ми піднімаємо, протягаємо. Ось так. Отак. І підтягаємо ось так, тягнемо акуратно, щоб не перетягнути. І так незамітний шов получається. Так продовжуємо по цілому периметру кишеньки. У нас повинно вийти ось такий пришитий, в такому виді пришита кишенька. Незамітно, шва немає. І з цієї сторони так само нічого не видно.